Привіт, українці! Сьогодні розповім вам про мій вибір топ-5 комбінацій Олександра Алехіна. Ось позиція перша тут піді мною, і тут ні, ось тут на дошці, але з різних кольорів. Тут Алехін мав чорні фігури і наніс прекрасну комбінацію проти Торреса, Кравака, Джао Квін, даючи сенс одночасної гри чорними в Іспанії в 22-му році. Рекомендую, бачите нову позицію, зупиняйте відео, розв'язуйте, слухайте далі. Що вам розказати про Олександра Алехіна? Народився в 1892 році в Москві, російський і французький шахіст. Чемпіон світу з шахів з 27 по 35 він забрав титул у Капабланки в 27 році і до 35-го року протримався чемпіоном. Далі на 2 роки, навіть менше ніж на 2 роки, програв Максу Ейве. В 37-му році, через 2 роки після програшу в 35-му, забрав назад титул у Макса Ейве і тримав його до смерті. Він помер у 46-му році, і титул автоматично перейшов до його претендента Ботвінніка. Значить, я цього не знав, от буквально щойно на Вікіпедії прочитав, що ФІДЕ назначила матч на 23 березня 46-го року, а 24-го його знайшли мертвим. І там є конспірологічні теорії, що його вбили, ще щось, ще щось. Ну, не буду в такі деталі вдаватись, я не є шаховим істориком, я так загальними мазками хочу вам про чемпіонів розповісти. Хід чорних виграш. Що ми маємо? Насправді комбінація Алехіна тут почалась за декілька ходів до цього, але я вирішив її вам спростити. Що ми маємо? Білих король на h1 стоїть під вогнем слона на b7 і вогнем ферзя на h5. Зазвичай цього недостатньо. Але тут дуже красива комбінація. Алехін просто збив коня. Підбій! Як так можна? Ну, якби коня не було, це була б зв'язка. Правильно? Абсолютна зв'язка, і білі б не могли забрати. Але білі кажуть, так я забрав, а що таке? Алехін тоді каже, ха-ха, кінь f2, подвійний шах, кінь іде під два удари. Навіть якби слон був під боєм, немає значення. Від подвійного шаху, друзі мої, єдиний спосіб втекти – це втекти. Ти не можеш збити. Ну, взагалі від шаху є шахи для початківців, відправляю, хто цього не знає, відправляю в великий плейлист «Шахи з нуля». Там, якщо мені пам'ять не зраджує, я це обговорював. Точно обговорював. Від шаху є три способи захиститись від шаху. Перший, найефективніший – знищити того, хто дає шах, збити. Другий спосіб – прикритись, якщо це шах не від коня чи пішака, ти можеш фігуру поставити, зазвичай, якщо шах з відстані, перекрити від шаху. І тільки третій спосіб – втікати. Так от, від подвійного шаху, друзі, ти не можеш збити дві фігури одночасно.
Якщо обидві дають шах, ти не можеш їх двома руками. Так, бум, обидві збили. Не буває так. Прикритись теж не можеш, бо з двох напрямків подвійний шах іде. Або діагоналі, вертикаль чи горизонталь, або як кінь буквою Г ми навчили. Хоча, мені здається, англійською легше вчити L, буква L англійська, L-shape. Хоча Г наша гарна буква теж. Кінь F2 подвійний шах, король мусить іти на G1, і після кінь H3, упс, мат. Від шаху коня два способи. Прикритись не можеш, збити коня ніхто не може, а втекти нема куди, бо слон з далекого діагоналі з B7 перекриває. Ось так класно Алехін наніс комбінацію і виграв цю партію у сеансі одночасної гри в Іспанії в 1922 році. Рухаємося до складнішої позиції. Зразу стрибаємо у матч на чемпіона світу з Юхимом Боголюбовим, українським євреєм з Одеси. Юхим Боголюбов, матч на чемпіона світу грав в Німеччині. 34-й рік. Тобто це ще от трошки і Алехін втратить титул Ейве, але цей матч він виграв. От де підглядаю, бо таке в пам'яті не тримаю. 8-3 він виграв Боголюбова, 15 нічиїх. Тобто це ж 8-3 це 11, плюс 26, відрив 5 очків. Значить, чемпіон з 30 партій визначався. Правильно я порахував? 26 і 5 очків відриву, так. Тобто матч достроково за 4 партії до кінця закінчився перемогою Алехіна. Що він тут зробив? Що ми тут маємо, друзі? Намагайтесь розв'язати. Але це вже і так був історичний пасаж вам про матч на чемпіона світу. Ще два слова про Алехіна, що він дуже добре відчував динамічну гру фігурами, ініціативу, і був дуже працьовитим. І що хочу сказати, його життя і розквіт припали на жахливі часи Другої світової війни. Так, тобто він чемпіоном став в 27-му, це вже Перша світова давно скінчилась, але він був діючим чемпіоном усю Другу світову війну. Ось така історія. Що ж він тут зробив нашому Боголюбову? Він побив тура б'є 7, шах, тура б'є 7, і пішов слон h4. Дві тури, він так це англійською, ну це навіть не skewer, а якось це назвати, до речі. Чи англійською, чи українською. Дивіться, є зв'язка, це коли передня фігура менш вартісна, ніж задня. Ну там кінь і за ним королева стоїть. Це тоді зв'язка, правильно? Зараз я можу звучати вам як невіглас, але я ніколи про це не задумався, ну бо це зазвичай там рідко зустрічається. Зв'язка – це коли менш важлива фігура стоїть попереду, а за нею важлива. Якщо король, то це абсолютна зв'язка, там тура чи королева, то це відносно. Так, чи там пішак.
Навпаки, то це skewer, це я навіть не знаю, як перекласти. Напишіть як skewer українською шаховий. Це навпаки, тобто коли ти нападаєш на більш важливу фігуру, вона втікає і ти збиваєш туру за нею. Ну, я це теж зв'язка називав, а як це українською, чесно, навіть не знаю. А як назвати, коли дві фігури однакові? Та й не зв'язка, бо вони однаково важливі. Але й не skewer. От що це таке? От що це таке? Ну, коротше, напав на дві тури, які стоять на одній діагоналі. І що робити? Але так само ще важливіше, грозить F6, пішачок готовий знищити цілу туру безкоштовно. Що робити Юхиму Боголюбову? Він зробив хід король F7. Які в нього були варіанти? Він міг відійти турою, наприклад, тура Е на D7, але тоді після взяття слон D8. Тура D8 – дуже важливий елемент, який теоретично ви б мали бачити заздалегідь: тура C7 шах, король і слон по сьому. Ну, є причина, чому на сьому горизонталь треба туру заводити. Там, ну, тут дуже дивно, але жодного пішачка немає, але є король і фігурки. Тобто, взагалі, правильно помічати такі речі, я це називаю alignment of pieces. Коли фігури стоять на одній горизонталі, на одній вертикалі чи на одній діагоналі, так? Важкі, важливі фігури. Отут, ну, багато фігур стоїть на сьомій горизонталі. Два слони, тура. Ну, треба на це звернути увагу. Щось їх там багатенько. От, тура Е7, тура Е7, слон H4. Тому тура Е D7 не можна, бо слон D8, тура D8, тура 7 цілого слона виграє. Якщо іншою турою чорні скористаюсь, тура D на D7, дуже надійно сьому горизонталь захистила, то тепер пішачок підключається F6 і цілу туру безплатно Алехін би виграв. Тому Боголюбов королем підійшов. Король F7, слон E7, тура E7. І що, ну ніби білі нічого не досягли? Ми просто помінялись. В білих була тура і слон, і ми поміняли на туру і слона. Ну тільки то, що було не характерне взяття, віддав якийсь, забрав якийсь. Але розчистила сьома горизонталь, тура C7 шах. Ну і що, каже Боголюбов? Я ж піду тура D7 і все гаразд. Взагалі-то, каже Боголюбов, в мене зайвий пішак. Але Алехін каже, not so fast. Мій пішак йде у ферзі F6 шах. І все. Ну навіть ще не все. Тому що, наприклад, чорні ходять король там Е8, так було в партії. Король Е8. Можна піти і король D6, наприклад, король D6 теж є хід. І що? Взяття, взяття, F7, король зупинить пішачка. Але ні, ми бити не будемо. Ми підемо F7. Пішачок іде у ферзі. І тура не може його зупинити, бо інший стоїть слон під боєм. І от партія закінчилась король Е8 ходом, Алехін додав ще шах, слон G6 шах, король D8, F7 і пішачок зайшов у ферзі. Але теж самісіньке би було на хід король D8, наприклад. Пішак просто пішки йде вперед і нема кому його зупинити. Ось такий Алехін використав всі свої фігури та ще й пішака. Не було б пішака, не було б тури, щось трошки би слон на D3 би не стояв, десь в іншому місці не було б комбінації. Тура Е7, тура Е7. Слон, оце чемпіонська гра.
Король F7, слон E7, тура E7, тура C7, тура D7, F6. Слон G6, якби не було, ну, взагалі-то так, якби не було слон G6, не було би перемоги. F7 теж виграє, але тільки тому, що на тура F7 є хід слон G6 зв'язка. Тобто, якби десь слон був чи зайнятий, чи там перекрито, чи навіть, от я собі думаю, пішак на H7 би стояв. Лелечки, невже з пішаком на H7 не було би комбінації? Ого! От я люблю такі моменти визначити. Дайте я перевірю. Я не буду включати рушія, головою перевірю. Так. Пішак на H7 забрав, забрав, шах сюди F6, і чорні ходять король E8. Слон B5. Зв'язки немає, бо тут пішак стоїть, пішак на H7. Слон G6 немає, F7, тура F7. Нема перемоги. Фантастік. Фантастік. Якщо я помилився, напишіть в коментарях. Не буду перевіряти. От залишу вам при пішаку на H7, мені виглядає, що нічия. Та, бо в мене написано слон G6 або F7 виграє, але без слон G6 нема перемоги. Фантастика. Ось така малесенький нюансик. Я люблю так з наукової точки зору підійти, ну ніби ти б навіть би не помітив, стоїть під навпаки, здається, що пішак на H7 це гірше для чорних, бо більше фігур на сьомій горизонталі. А так виходить, що при пішаку на H7 перемоги немає. Ось так. Рухаємось далі. Що ж відбулось далі? О, ну це відома комбінація. Дуже відома. Алехін багато комбінацій. Прекрасно рахував варіанти, працьовитий, бо він за рахунок праці, наполегливості переміг в суперталановитого і творчого, і трошки такого, ну, частково не дуже відповідального Капабланка. Алехін роботоздатністю це взяв. Він дуже неоднозначна фігура, бо в нього були звинувачення в співпраці з нацизмом, бо він жив у Франції, а Франція була окупованою. Значить, його антисемітські якісь були, і от епопея з його, як зараз модно казати, canceling завершилась тим, що він помер. От і все. От, тому, кому цікаво, можете почитати. Я, на жаль, це питання не дуже вивчав, так загальними мазками. В нього було дуже важке життя, вживання алкоголю, я так розумію, від важкого життя. Ну, бо, блін, під час Другої світової війни прямо в Європі жити це ось така біда. Ну, але ми поговоримо про шаховий його доробок. Шаховий доробок, хоч він і був москалем, але, ну, принаймні французьким. Париж там, ну, таке складно зараз, складно, от зупиняється мені в горлі стає, коли говорю про Москву, чи Російську імперію, чи Радянський Союз, чи Росію.
Важко, зараз, секундочку. Хід білих виграш. Алехін Хольстер. Амстердам. Дає сеанс одночасної гри. Пожертвував фігуру. В нього немає фігури. В чорних є слон, а в Алехіна немає. Але в нього є могутня атака. Лінія H відкрита, чітко, як книжка пише, якщо є відкрита лінія, мат можна поставити. Це, звичайно, жарт, але й не жарт. Так, отут паралельно книжки, які ми з Грабінським написали. Не знаю, чи вам видно. Turbocharge Your Tactics, перший, другий том. Прийшли там кілька тижнів тому, нарешті, наша багаторічна праця для талановитих шахістів і любителів шахів. Ну, не для початківців. Ну, хіба кому цікаво, можете придбати і поставити на поличку. Так що так. Є чим похвалитися. Прийде час, можливо, перекладемо їх українською мовою. Але своїми силами наразі то будемо робити. Поки що так, поки що англійською. Що тут, друзі? Хід білих виграш. Ну, тура H8 майже мат. Так? Майже мат. Але не мат, бо король втече на F7. Що робити? Дуже типово піти G6. Дуже типово. G6 закриває, але ферзь б'є G6. Що робити? Алехін тут задумав таке. Він каже, ну взагалі комп'ютер каже, що тура H7 виграє. Ну, от напасти на мат, і це теж виграш. Але Алехін каже, ні, в мене є набагато красивіше. Він розуміє, що G6 поб'ють його, але якби не побили, все, від мату неможливо врятуватись, бо тура на H8 не дає королю втекти. І він каже, а я піду кінь Е5. Що це таке? Як так можна? Підбій! Хто так в шахи грає? Напевно, подумав його суперник. І побив ДЕ. Каже, дякую за коня. У мене тепер дві зайві фігури. Що це ти задумав? 33-й рік, ну, ще не чемпіони. Значить, ой, перепрошую, з 27-го, щось я гальмую вже. Втомився. Втомився. Чемпіони, що це ти робиш? Алехін каже, а ось що я роблю. Я ходжу G6, я тобі ще віддаю. Та що ж це таке? Чорні зразу здалися, бо після ферзь б'є G6, білі віддали коня, білі віддали пішака, ферзь підбив, що за дурня? Білі дають ферзь c4 шах, і все. Чорні мусять закритись на F7, на E6 чи на D5. Просто б'ю, і далі мат на H8, на ферзь F7, тура H8 мат. Але ви спитаєте, а чого він те саме не зробив спочатку? Він це вперше, що він порахував. Він пішов G6 в голові в себе. Все, грозить мат. Ніхто не може врятувати, тільки ферзь G6. Поле F7, ферзь c4 шах, ну все мат. Ні, чорні мають хід D5. Я впевнений 100%, що він ось це порахував, бо інакше всі інші ходи мат. Він побачив D5, от холєра. А може зараз кінь Е5, але тоді ферзь б'є H5. І тоді, напевно, він зробив, ага, якби пішака не було. Я впевнений, що він це заздалегідь задумав. Кінь Е5, відволікти пішака. Звісно, якщо чорні б'ють ферзем, то ми можемо піти G6 і мат поставити. Або можемо побити ферзя спочатку, побити, і тоді G6. І все. В чорних купа фігур, але ніхто не може врятувати. Партія продовжилась ДЕ, G6, ферзь, ферзь C4 і мат. Ось така класна комбінація від Алехіна.
Рухаємось далі. Комбінація номер 4. Це мій особистий, абсолютно необ'єктивний вибір, але я ще намагався підібрати позиції, які є менш відомі. Ця попередня дуже відома, з Боголюбовим теж відома. Перша позиція не така відома, яку я вам показав. А ця взагалі, напевно, не відома. Алехін Ван Шелтінга Стіо, 1936 рік. Міжнародний якийсь турнір в Амстердамі, в Гаазі і в Роттердамі. От, сподіваємось, в Гаазі не тільки турніри будуть проводитися, будуть знов судити військових злочинців, тільки цей раз, ну, правда, то Нюрнберг був, але в даному випадку, сподіваюсь, це буде керівництво всієї Російської Федерації. Ось таке сподівання в мене є. Хід білих виграш. Ось цю позицію, не знаю, чи в Амстердамі, чи в Гаазі, чи в Роттердамі. Ну, три фактично головних міста. Хоча, може, когось і ображу якесь місто. Напишіть, яке місто я <laughs> ображаю в Голландії, яке, може, і важливіше за ці перелічені мною. Так, хід білих виграш. Як тут можна виграти? Ну, зайва фігура є, так, але тільки один пішачок лишився. І він же, ну, от-от і його поміняють. Там аж 5 G4, все, пішака нема, слон зайнятий закривати. Б3, чорні щойно пішли Б3, це була їхня величезна помилка. Ходом Б3 чорні намагаються відволікти одну з фігур. Якщо білі заберуть слоном, то чорні з'їдають останнього пішака і, в принципі, вже нема дуже що грати. А якщо кінь Б3, ну то кінь відходить і чорні можуть спокійно аж 5 G4 проводити. Плюс тут ще проблема, що ще й поле не то на H8. Хто не знає, що це означає, відправляє вас шахи з нуля для початківців. Слон і пішак H3 не може виграти проти голого короля, навіть якщо чорні все втратять. Тобто розмін коней категорично заборонений. А взагалі то кінь C2 розмін грозить. Але тут Алехін фантастичний хід підняв. Король F2. Що це за хід, скажете ви? Що за дурня? Пішак іде, хто зупинить пішака? Король відходить назад, по діагоналі. Для чого? А зараз побачите, для чого. Якщо Б2, найлогічніший хід за чорних. Все, королева може на виграш пограти. Алехін каже, угу. Слон G4. І мат наступним ходом. Мат. Ой, перепрошую. Наступним ходом мат. Один ферзь, кінь F3. Матова сіточка. Король прикрив вихід, слон. Все, все, раз, раз, акуратно все закрилося. Ідеальний мат, нічого зайвого. Ось такий тихий хід королем назад. І виявляється, що чорні не можуть врятуватись. Ну, можуть, скажімо так. Партія продовжилась ходом кінь c2. Напали на коня, і після кінь F3 шах, король H5, слон б'є B3. І білі змогли тут відносно легко виграти, бо десь потім пішак на G5 впав, король підійшов. Це не є красивий виграш, так? Це не каже, кінь втік, потім шах на F7, можливо, король підходить, пішак на H3 лишається живим, і білі поступово перемогли, зберігши цього пішачка.
Чорні ще могли врятувати короля ходом G4. Після слон G4 мат знову грозить, мусить втікати король 5, кінь B3 з'їдає пішка і раптом кінь залишився живий, і це перемога білих. Але головний, звичайно, варіант — це B2 і слон G4. Два тихі ходи і мат. Ось такий хід назад королем. Дуже і дуже творчо. І чорні, звісно, не можуть піти H5, бо вже тоді нема сенсу білим слон G4 ходити, вони моментально оголошують мат на F3. Ось так от, навіть в ендшпілі можна ставити мат, друзі мої. І остання комбінація Алехіна, ну, можливо, багато хто її знає. Хід білих, Алехін Коле Едгард, 1925 рік, Париж. Що вам ще розповісти про Алехіна? Він дуже багато книг про шахи написав, в основному це детальні коментарі своїх партій. І багато шахістів надихнулися його коментарями, його грою, його динамічною творчістю. От на відміну від Капабланки і, зараз я підгляну, Ейве, здається, він писав книжки не для початківців. Не для початківців. І ще Алехін, оскільки він був такий працьовитий, люди кажуть, дуже багато він в теорію вніс варіантів. От я зараз мушу на Вікіпедію навіть зайти, бо я купу з того навіть сам не знав. Звичайно, є захист Алехіна, є 4 кінь F6. В честь його імені названо, хоча це не він його придумав, але він його застосовував на найвищому рівні. Є варіант Алехіна в французькій партії. Більше, як пише відома атака Шатара Алехіна, придумана Альбіном, але став відомий завдяки Алехіну. Читаю ще Будапештському гамбіті, Віденській партії, Іспанській партії, в варіанті Вінавера французької партії, Сицилійському захисті, Ферзовому гамбіті, в Слов'янській партії, захисті Грюнфельда, в Каталоні і ще й в різних варіантах голландської партії. Одним словом, купу теоретичних ну, бо коли ти сидиш, багато працюєш, ти можеш щось цікаве придумати. Хід білих виграш. Алехін Кьоле. Чорних позиція насправді виглядає не такою поганою. Тури здвоєні, захищають одна одну. Пішак на d5 під щільним вогнем. Ну і в принципі наступним ходом чорні готові його бити. Так? Але в білих активні фігури, і в чорних король, але в чорних... Оце мені ця позиція так мене вразила вперше, як я її побачив. Можливо, це навіть Володимир Олександрович Грабінський нам задав на тренуванні. Тим, що ну король на G8 ну ніяк не є проблемою, правильно? Король нема проблем. Ясно, що дивіться, якби пішак стояв на H7, було б елементарно. Б'єте ферзь D7, тура D7, тура E8, мат. Фініта ля комедія. Але ж пішака на H7 немає, ну то немає сенсу це робити. Алехін каже, є сенс. Дуже важливі тонкощі нюанси. Ферзь б'є D7.
Тура б'є d7. Тура Е8 не мат. Король втік на h7. Все, кінець зайвий ферзь. Тура С C8. І виявляється, власні ж фігури не дають королю втекти. Ось така халепа. Якби ферзя на g5 не було, чорні би пішли g5. І втекли на g6 і сказали: ха, дякую за королеву, за ферзя. Але ферзь на g5 стоїть. Ніхто від тура h8 не може захиститися. Король g6, а, навіть якби ферзя не було, король би верхом міг втекти, король 6, але там би біля h4 щось пробували. А так, ні верхом втекти, ні через 6. Єдиний за чорних шанс – це дати шах, але поле c1 ж ми контролюємо, щойно тура стояла тут. Єдиний хід за чорних – це тура d8. І білими тут дуже важливо тільки одне взяття в грі – це тура Е d8, щоб поле c1 залишити під шахом. Ну, проконтролювати, щоб шаху не було. І все, нема захисту від мату. І чорні мусять ще й королеву віддавати, щоб не отримати мат. От і халепа. А іншою турою була би прикра несподіванка. Ферзь c1 шах, король 2 і g5. Все, король втік. І виявляється, що той пішак не може зайти, бо якийсь весь час всюди вічні шахи будуть. Все, нічия раптом. Але, звичайно, тура є на d8 і в білі виграють. Ось така комбінація. Просто йдуть мат ставити, ніби проблем немає на восьмій горизонталі, але все одно вони є, виявляється. Тому ось така краса від Олександра Алехіна. Віддав ферзя, два шахи, напав на мат і кінець. Дуже несподівана, красива комбінація. Цьому закінчую топ-5 комбінацій четвертого чемпіона світу Олександра Алехіна. Всім дякую за увагу. Вподобайка, підписка, коментар, спонсорство. Розкажіть друзям, розшерте. Український шаховий YouTube піднімаємо. Дякую за увагу. Мене звати Михайло Олексієнко. Ви на каналі ДЮСШ Дебют. Слава Україні! І перемога буде за нами!